Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. 9 січня у світі відзначають Міжнародний день хореографа. Цей день присвячено тим людям, які дбайливо зберігають і примножують техніку і пластику танцювального мистецтва та навчають йому майбутніх виконавців. І саме тому сьогодні в нашій програмі ми і поговоримо з хореографинею Сосновською Анастасією. Вітаю, пані Анастасія. На жаль, сьогодні вже 10, ну не на жаль, а добре, що сьогодні вже 10, але на жаль, що ми не змогли з вами зустрітися 9 січня, щоб поговорити про цей день, День хореографа. Але давайте почнемо з того, що я радий вітати вас все ж таки і ще раз з цим святом, і радий вітати в нашій студії.
Навзаєм. Дякую.
Та давайте почнемо з того, як танці прийшли саме в ваше життя.
Ну, я думаю, в принципі, в моєму житті танець з'явився, ну, так як і у більшості дітей, з достатньо раннього віку, починаючи з 3 років, це такі дошкільні заклади освіти були, це центри дитячої творчості, це у дитсадочку, такі окремі секції хореографії були. Тобто, в принципі, ну, все починалося як завжди, як у кожного хореографа, як, в принципі, у кожного танцівника. А вже згодом це так переросло у більше таке хобі. Ну, в школі я також займалася, там при школі гурток у нас був, при Палаці культури я займалася. І коли вже починаючи десь з 9-го, з 10 класу, коли я сказала батькам, що я хочу вступати за спеціальністю хореографію, на мене, звичайно, батьки так подивилися трошки скептично, тому що вони не вважали це такою серйозною професією, тобто вони думали, ну, це щось несерйозне, хоча самі вони <laughs> за освітою педагоги-художники, то хореографію вони так не сприйняли серйозно. Тому 2 роки в нас така була боротьба, що я дуже просилася, дуже хотіла пов'язати своє життя з хореографією, тому що, ну, не бачила я себе ні в якій іншій професії. Мені це вдалося, і я після школи вступила до Криворізького державного педагогічного університету, закінчила там бакалаврат, 4 курси, потім навчалася у Херсонському державному педагогічному університеті, де отримала кваліфікацію магістр. Ну і паралельно я вже працювала, починаючи з 11 класу, я ще сама навчалася в школі, так вийшло, що мені віддали колектив дітей, сказали: працюй.
Тобто дуже з раннього віку ви вже стали хореографом.
Так.
Угу. Ну, і самі ви з такої, так, я так розумію, творчої родини, з творчої сім'ї. А що от найбільше вам подобається у вашій роботі?
Ну, не знаю, найголовніше саме для мене — це бачити, як мої діти, мої вихованці, мої учні отримують таке ж саме задоволення від танцю, як і я. Тобто, коли я бачу, що вони справді насолоджуються процесом на заняттях, як ми навчаємося, як ми танцюємо, як ми потім відтворюємо це, наприклад, на якомусь або сценічному майданчику, або на відкритих уроках. І коли я бачу, що вони отримують від цього задоволення, це для мене така найбільша насолода. І коли я бачу, що там з кожним роком мої вихованці стають кращими, що вони самі за собою помічають певний зріст, тобто коли вони вже можуть виправити свої ж помилки, тобто переглядаючи якесь відео, вони дивляться і бачать, що ага, отут там я там неправильно виконала той рух. Коли вони це самі розуміють, то для мене це така найбільша насолода бачити, що вони зростають і що це їм подобається. Тобто привити таку любов до мистецтва — це, ну, насправді складно, і коли це вдається, ну, приносить багато радості.
Угу. Я ж так розумію, що до мирних часів, в мирні часи, так, ви ж десь подорожували, десь їздили на якісь конкурси, можливо, фестивалі.
Ну, на жаль, з тими дітьми, які, ну, зараз я з ними працюю, то ми не встигли.
Так.
Ми, в принципі, от моя школа, школа танцю «Демігрант», відкрилася якраз у карантинні часи, то ми не встигли, але ми планували, і, ну, коли спочатку думали, що це все дуже швидко закінчиться, самі ці карантини і так далі, то ми планували, звісно, там і поїздки, і фестивалі, але, на жаль, ось ніяк ми <laughs> не вирвемось нікуди, але дуже сподіваємося, що вже незабаром, як тільки, ну, ситуація в країні покращиться, ми одразу ж будемо і їздити, і подорожувати, і демонструвати своє мистецтво, і навчатися у інших, перебирати такий досвід. Ну, тобто, дуже, дуже чекаємо цих часів.
Угу. І от тому хочеться задати вам таке питання. От танцювальне мистецтво в Україні, воно ну, змінилося, так, за от певні роки і от за ці зараз тяжкі часи. От, на вашу думку, це кроки вперед чи все ж таки навпаки, от назад?
Ну, тут дивитися з різних сторін потрібно. Наприклад, якщо брати той момент, що зараз, да, в нас багато, на жаль, людей виїхало з країни, це, звісно, мінус. Так? Тобто багато танцівників, які зараз працюють за кордоном, ну, це, в принципі, такий як негативний фактор є. Але якщо брати трошки у вузькому такому колі, то я, наприклад, дуже рада тому, що ось часи дистанційки нам подарували нові можливості. Зараз ми можемо Відвідувати і лекції, і семінари, і майстер-класи дистанційно. І це дуже добре, якщо ви колись це потрібно було їхати кудись у інше місто або іншу країну, аби отримати нові знання, то зараз це дуже зручно, що я можу зі своєї зали підключитися або зі свого дому підключитися і отримати нові знання. Це дуже класно. Звісно, це не очний варіант, але все ж таки, ну, знання – це скарб, тому і коли є можливість цей скарб отримати, хоч і дистанційно, це, ну, дуже добре. Зараз, ну, як на мене, найбільша проблема нашого танцювального мистецтва це український народний танець. Зараз він в такому, ну, не дуже гарному становищі, зараз більше сучасний танець набирає обертів, тому з українського народного танцю дуже мало.
Угу.
Ось, наприклад, у цьому році я коли була у приймальній комісії Криворізького державного педагогічного університету, в нас не було жодного абітурієнта, який займався народним танцем.
Угу.
І сьогодні, коли державні заклади не можуть надати настільки якісної освіти через дистанційку, процвітають приватні студії. А приватні студії пропонують саме сучасний танець, сучасні напрямки. А український народний танець мало хто пропонує. І тому це є такою нагальною проблемою. Я дуже сподіваюся, що зараз таке національне піднесення у нас в країні відбувається, і що воно торкнеться і українського народного танцю, що люди почнуть його більше цінувати, більше ним цікавитися і віддавати дітей у гуртки з українським народним танцем. Тобто ось це така найголовніша проблема, що саме через дистанційку, через те, що процвітають приватні студії, ось у нас, якщо брати таке, ну, можливо, в інших містах ну, трошки інша ситуація, але я ось кажу про наше місто, і я гадаю, що це, ну, є проблемою, в принципі, на даний момент.
Угу. Угу. А чи є така проблема, от як вік танцівника? От він має якісь обмеження чи ні?
Ні. На мою думку, ні. Ну, особисто в мене в студії займаються класичним танцем жінки і 50, і 60 років.
Угу.
І вони є початківцями, тобто вони у цьому віці вирішили почати. І це, ну, я особисто ними дуже пишаюсь.
Угу.
Я усім ставлю їх в приклад, тому що це дуже відважні жінки, вони молодці, в них дуже гарно виходить. Звісно, ми не можемо казати про високий професійний рівень, так? Але все ж таки, ну, танцювати може кожен у будь-якому віці, тому...
Угу. А от кого легше навчити, пані Анастасія? От дитину чи дорослого, на вашу думку?
Ну, тут знову ж таки про які цілі ми ставимо. Якщо ми ставимо цілі досягти професійного рівня, то, звісно, дитину. Але якщо ми хочемо навчити людину танцювати для себе, аби отримувати задоволення, то, звісно, дорослого. Ну, дитина Не зовсім іноді розуміє, навіщо їй виконувати ці складні рухи по 150 разів біля станка, стати рівно, стояти, коли дитина хоче рухатися, вона хоче стрибати, вона хоче кружлятися, а її зла тьотя хореограф поставила до станка і заставляє робити один той самий рух кожного разу, і ще й там по півгодини. Тобто, ну, дорослий це краще розуміє, звісно, то дорослому це простіше пояснити.
Угу. А от чи роблять вас саму от заняття з танцями навіть у ці важкі часи от, більш щасливішою?
Звісно. Це 100%. Якби не моя робота, хоча я це і не можу назвати своєю роботою, це не робота, це в мене спосіб життя.
Угу.
Тобто хореографія – це мій спосіб життя. Я не думаю про те, що там, о Боже, в мене там заняття. Ні, я біжу на заняття з радістю і, ну, чесно кажучи, вони мене зараз рятують. Діти, ну, особливо заняття з дітьми, вони мене рятують від сумних новин, від якихось негараздів. Я приходжу на заняття, я знаю, що для дітей я повинна бути усміхненою, я повинна їх зарядити позитивом, а вони заряджають мене позитивом в 2 рази більше. <laughs> Тобто, ну, хореографія зараз це прям такий порятунок.
Угу. Пані Анастасія, і в кінці хочеться вам задати таке питання. Так, от ви як людина з досвідом, як викладач, як хореографиня. Назвіть три речі, без яких неможливий успішний танцівник, от на вашу думку.
Ну, найперше, це наполегливість. Аби стати гарним танцівником, треба дуже багато і наполегливо працювати. Якщо ви не готові до цього, якщо ви не готові до дисципліни, не готові до постійних занять, до витримки в плані болю, тому що це, на жаль, такі <laughs> речі десь вони зустрічаються в хореографії, то без цього неможливо.
Угу.
Витримка і наполегливість, працьовитість – це таке найперше. Друге, я вважаю, що без харизми, без артистичності, без емоційності складно завоювати увагу глядача. Якщо навіть танцівник не має настільки гарної фізичної підготовки, там немає якихось певних фізичних даних, таке буває. Але він має дуже яскраву харизму, він дуже артистичний, він дуже емоційний і він переживає емоції, які він безпосередньо передає глядачу. Так? Тоді на цього танцівника хочеться дивитися і дивитися, не відірвати просто очей.
Угу.
Коли людина пропускає весь цей стан героя через себе.
Через себе.
Так, це захоплює.
І третє, не знаю. <laughs> Наполегливість, артистизм. Ну, фізичні дані також це важливо. В принципі, якщо не мати певних якихось фізичних характеристик, то дуже складно виконати якісь певні рухи. Ну, якщо ми там говоримо про класичний танець або про той же народно-сценічний танець. Там потрібні фізичні дані, там потрібна сила, витримка. Ну, якщо від природи людина там не має якихось певних характеристик, там як виворітність і так далі, то, ну, це буде там складніше. Тому, в принципі, я гадаю, щось ось такі основні характеристики. Можливо, ще щось, але я так.
Ну що ж, я дякую вам, пані Анастасія, за те, що ви завітали до нашої студії, за цю пізнавальну і теплу розмову.
Дякую вам. Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була хореографиня Сосновська Анастасія. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.